Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами восьма подорож до країни знань. Але перед тим, як розпочати нашу подорож, я пропоную вам пригадати літери, які ми вивчили під час минулих подорожей. А допоможе нам в цьому наш веселий папуга Тоша. Тошо, ну що, ти згоден допомогти і пригадати літери?
Так. Згоден.
Тож розпочинаємо. Перша літера у нас Тоша, назви, будь ласка, слово на літеру А.
А. Автобус.
Молодець. Наступна літера.
Б.
Слово.
Барабан.
Вірно.
В. Ведмідь. Г. Груша. Ґ. Ґудзик. Д. Дім. Е. Екскаватор.
Дякую тобі, Тошо. Я сподіваюсь, діти, ви теж пригадали всі ці літери. Ну що ж, а тепер ми можемо розпочати нашу наступну подорож. Але перед тим, як розпочати, давайте пригадаємо, з чого ж розпочинається наша подорож. Пригадали? Вірно, малята, наша подорож розпочинається з пісеньки «Алфавіт». Тож запрошую вас за допомогою прийому стеження пригадати і заспівати пісеньку «Алфавіт».
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І, це порядок їх такий.
Діти, ось ми з вами і пригадали пісеньку «Алфавіт». А зараз я хочу вас познайомити з новою літерою. Ця літера називається літера Є. І слово в нас написане єнот. Єнот. А зараз, мої любі малята, я пропоную вам написати літеру Є, велику і маленьку. Для цього ми візьмемо зошити, другу частинку, відкриємо на сторінці 1 і спробуємо виконати наше завдання. Діти, погляньте, знову наш жук-буквоїд погриз велику та маленьку друковані літери. Нам їх потрібно відновити. Тож не будемо засмучуватися, візьмемо олівці і відновимо велику і маленьку літери Є. Пригадайте, що ми пишемо справа наліво. Розпочинаємо з верхнього рядка і закінчуємо нижнім рядком. Бажаю всім успіху! Наступне завдання номер 2.
Нам потрібно прочитати склади. Спочатку повільно нам допоможе прочитати наша черепаха, а потім швидко нам допоможе прочитати наша сорока. Ну що ж, тож розпочинаємо.
Бе, бе, бе. Ег, ег, ег.
Дякуємо тобі, черепашко. Сороко, зараз твоя черга.
Бе, бе, бе. Ег, ег, ег.
Молодці, дякуємо вам, друзі. А зараз це саме спробують повторити наші діти. Ви великі молодці. Переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер 3. І наш веселий папуга Тоша вже дуже чекає, щоб з вами погратися. Він буде називати вам квіточки із записом букв і складів, а вам потрібно розфарбувати цю квіточку. Ну що, діти, готові? Тож, Тошо, розпочинай.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, літеру Є.
Діти, відшукайте, будь ласка, квіточку з літерою Є. Вірно, ось вона. Розфарбуйте її в різні кольори. Далі.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, квіточку із складом єд.
Діти, відшукайте, будь ласка, цю квіточку. Молодці, вірно. Розфарбуйте її, будь ласка. Продовжуємо грати далі.
А зараз розфарбуйте, будь ласка, квіточку із складом В.
Діти, відшукайте, будь ласка, цю квітку. Все вірно. Розфарбуйте її, будь ласка.
І мене, будь ласка, розфарбуйте.
Ну, звичайно, Тошо, діти пам'ятають, що обов'язково потрібно і тебе розфарбувати.
Дякую.
Діти, зараз пропоную вам перегорнути сторінку в нашому зошиті на сторінку 2. І виконувати завдання ми будемо завдання номер 4. І ось наші друзі Іринка і Андрійко вже чекають, щоб з вами повторити склади. Але давайте спочатку пригадаємо. Іринко, що в тебе написано на плакаті? Який склад?
Єв.
Вірно. Андрійко, а що в тебе написано на плакаті? Який склад?
Єг.
Єг. Молодці. А зараз, діти, ми пригадаємо пісеньку «Алфавіт» і під цю мелодію заспіваємо наші склади.
Єв, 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 єв. Єк, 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 єк. Єк, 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 єк.
Діти, ви великі молодці! Тож переходимо до виконання наступного завдання. Завдання номер 5. Нам потрібно допомогти гвинтокрилу навчитись літати. Для цього нам потрібно написати похилу лінію. Ви пам'ятаєте, як це ми робили на попередніх заняттях. Тож бажаю вам успіху! Далі переходимо до виконання завдання номер 6. Ми з вами вивчимо чистомовку і за допомогою прийому стеження нам потрібно її прочитати. Спочатку повільно, а потім швидко-швидко. І в цьому нам допоможуть наші друзі Іринка та Андрійко. Іринко, розпочинай.
Єць, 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 єць. Подув з поля вітерець. Лє, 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 лє. Мама в чашку воду лє.
Молодець. А тепер спробуй, Андрійко, ти, але швидше.
Єць, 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 єць. Подув з поля вітерець. Лє, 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 лє. Мама в чашку воду лє.
Молодці, дякуємо, друзі. Діти, а тепер ви спробуйте повторити цю чистомовку своїм батькам. Спочатку повільно, а потім швидко-швидко. Я впевнена, у вас все гарно вийде. Діти, а зараз пропоную вам пригадати пісню про математику і спробувати її заспівати за допомогою прийому стеження.
Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. Я рахую: шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 тигрів, п'ять тигрят, 10 зайців, п'ять зайчат. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать. 10, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Потім йдуть три 2, 1, один м'яч і кульок сім. Полічи 1, 2, 3, 3, 2, 1.
Наступне завдання будемо виконувати завдання 7 на сторінці 3. Нам потрібно допомогти нашій Іринці порахувати слоненят. Ну що ж, діти, давайте порахуємо разом слоненята.
1, 2, 3, 4, 5.
Діти, скільки ви нарахували? Так само, як Іринка, 5 слоників? Так, молодці. Тепер нам потрібно дописати таку кількість цифр 1, щоб усього їх стало стільки, скільки слоненят на малюнку. Тож беріть, будь ласка, олівці в руки і за зразком спробуйте написати цифру 1.
Запам'ятай алгоритм написання цифри 1. Від середини клітинки коротка похила вгору до правого верхнього кута. Униз похила до середини нижньої сторони.
Наступне завдання 8. Діти, у нас є скло, і нам потрібно це скло уявити цілим. Для цього нам потрібно вибрати фрагмент віконного скла, якого не вистачає. Розгляньте, будь ласка, наші фрагменти і підберіть вірний фрагмент під номером. Так, вірно, ви все зробили правильно. Тошо, а який ти підбереш фрагмент віконного скла?
Я обираю фрагмент під номером 2.
Так, молодець, Тошо, все вірно. Діти, ви теж, я впевнена, вибрали цей фрагмент, тож потрібно обвести його кружечком. Наступне завдання під номером 9. Але для цього нам потрібно перегорнути сторінку в нашому зошиті і відшукати сторінку під номером 4. Діти, пригадайте, яку літеру ми сьогодні з вами вивчили. Тошо, яку ти літеру запам'ятав?
Літера Є.
Так, вірно, діти. Запам'ятайте, будь ласка, літеру Є. Але, щоб краще її запам'ятати, нам потрібно розфарбувати малюнок, а намальовано в нас що, Тошо?
Намальований єнот.
Єнот. І діти розмалюють нашого єнота, і щоб краще запам'ятати літеру Є, нам потрібно розфарбувати велику і маленьку літери. А ще давайте, діти, спробуємо прочитати слово. І в цьому слові відшукати літеру Є і її обвести кружечком. Тоша, допомагай прочитати слово.
Єнот.
Єнот. Молодці, діти. Наступне завдання 10. Давайте допоможемо нашому єнотику дістатися до жабки. Від крапки проведемо лінію через середину нашого рядочка. До жабки намагайтесь вести лінію рівно, щоб не торкнутися ліній. Наступне завдання 11. Нам потрібно знову розфарбувати велику і маленьку літеру Є. Це для того, щоб краще її запам'ятати. А ще нам, діти, потрібно розфарбувати ось цю цікаву тваринку. А що ж це за тваринка у нас? Ми дізнаємось, коли прочитаємо слово. І допоможе нам в цьому наш веселий папуга.
Єхидна.
Діти, ця тварина називається як? Вірно, Тоша, повтори.
Єхидна.
Отже, діти, розфарбуйте її теж кольоровим олівцем. Діти, ви сьогодні були великі молодці і всі завдання виконали правильно. Тож, діти, яку літеру ми сьогодні з вами вивчили? Вірно, літеру Є. Сподіваюсь, всі її запам'ятали. Ну що ж, малята, на цьому наша восьма подорож закінчена. Тож бажаю вам успіхів і до наступних подорожей.